Привіт, мої друзі! Сьогодні я зроблю огляд на YouTube канали, котрі я дивлюся, і поділюсь своїми думками про український сегмент YouTube, про світовий і про аудиторії, на які розраховані ці канали. Нещодавно була новина, що девайсом номер один в світі для YouTube, для цього сервісу, став телевізор. Телевізор у вітальні. Але ці дані про північноамериканський ринок. В Україні девайсом номер один, мабуть, залишається за часом перегляду смартфон, але і на телевізорах його люди дивляться, але маленький відсоток. З приводу YouTube каналів, мене цікавлять україномовні канали передусім. І зараз просто пробіжимось за їхніми класами. Це канали про психологію, про культуру, розважальні, науково-популярні канали, ну і все. Деякі кана- з каналів, які я дивлюся, є просто комерційними проєктами, а деякі канали – це авторські проєкти, і вони найбільш цінні для мене. Наприклад, канал Культ – це авторський проєкт, Дарка Бунтарка – авторський проєкт, ну і деякі інші. От. Особливо мене цікавлять канали по психології. От я, звісно, що не вивчав весь сегмент україномовного YouTube, я не зробив перелік всіх каналів, бо їх досить багато, але що я для себе визначив, що я для себе обрав, це Євгенія Стрілецька. Цікавий канал, іноді є навіть системний підхід. Так, Любов Придеус – це теж канал про психологію, але набагато більше він схожий на особистий блог. І саме так я його і розглядаю. Інші канали я навіть не можу відмітити, бо я таки не знайшов канал по психології насамперед для чоловіків, і я не знайшов канал по психології, по психотерапії, котрі ведуться чоловіками.
Є один канал, на який я підписаний, Даніл Мілінковський, здається, так. Але хлопець дуже молодий, хоча, в принципі, він каже, що в нього освіта є. Я йому в цьому питанні довіряю. Але, ну, звісно, що ну, досвіду в нього немає. В нього немає ні дітей, там, ні якихось, якоїсь кількості стосунків, щоб він міг там про щось таке розповідати. І про аудиторії. Розважальні канали, вони розраховані на, на більш масову аудиторію. Я не можу сказати, що на дітей чи на підлітків, просто на широкий загал. Авторські блоги, важко сказати, на яку аудиторію розраховані, бо автори передусім під аудиторію уявляють свій портрет, свій аватар. Але вони роблять це з душою, дивитися їх цікаво. Окремо стоять канали по психології. Там чітко вказана аудиторія, тому що автори користуються цими каналами для лідогенерації. Зазвичай аудиторією каналів по психології є жінки, мабуть, відсотків вісімдесят-дев'яносто це перше. А по-друге, майже всі ці канали розраховані на жінок, котрі проживають в Києві або у великих містах-мільйонників з доходом вище середнього. Тобто це цільова аудиторія, і канал користується для лідгену. Вони так прямо і кажуть, що записуйтесь на наші курси, детальніша інформація там в нашому курсі, і нічого такого в цьому немає. Особливо хочу відмітити канал Любові Прудеус. Наскільки я пам'ятаю, їй тридцять два роки, дітей немає, і її канал, як би вона не намагалася, він схожий, а він є особистим блогом, коментарі закриті, і він в форматі просто життя, особистих переживань і усіляке таке. В цілому, те, як розвивається україномовний сегмент YouTube, мені подобається, але є одне але. Дуже слабка монетизація. Насправді аудиторія дуже маленька. Я думаю, що ті доходи, якими ділиться платформа YouTube, ну, мабуть, через е, посередників, це дуже невеличкі кошти, котрі не дозволяють існувати авторам цих каналів і мати канал як основне джерело доходів. Тому так чи інакше їм приходиться заробляти іншим шляхом. Що ще? Поки що нічого не згадав. Якщо щось згадаю, запишу у наступному відео. До зустрічі!